Алло. Ну що, пірнаємо на зустріч технологіям?
Давай.
Блін, наверное, дуже по-рекламному сказав, да?
Ну так, трошки було, але не страшно. О, ти мені маску взяв?
А чого я должен тобі брати маску? Може, тобі ще й чемодан взяти? Все за нього бери, все бери. Давай, попливли. Ой. Водичка хороша, йдеш?
Сам, сам.
Так ти поняв? Главне, як тягать оте все обладнання, так нас запрягають. А як пропуск нам зробить, так ні, ходимо, випрашуємо, блін, як будто ми тут последні люди.
Mm.
А ми не последні люди.
Мене оставив, абсолютно. Тобі ж цікаво, як все влаштовано?
Мені та цікаво, але з перепусткою було б цікавіше.
Ну, все супер, все буде чудово. Ми сьогодні знову розберемось, як тут все влаштовано. І Амілю розкажемо. І розберемось, як влаштований Аміль. Питань багато.
На це треба окрема програма.
Я вперше бачу, щоб людина з таким чемоданом і на такому стресі.
Навпаки. О! Є.
Ну, погнали?
Все, зараз ми їм влаштуємо тут. Ну, от дивись, знову от якісь пропуски. Може, чемодан спрацює, у нього дорога ціна. О!
Це серйозно спрацювало?
Працює! Так!
А ну я почекай, почекай я.
Є!
Хорош. Бачиш, ми вже внесли в базу дуже швидко.
О!
Угу.
Дуже, дуже класно. Глянь, скільки скла. Правда, його, прикинь, кожен день мить треба.
Ти прям постійно звертаєш увагу на скло. Мені здається, що ти одружишся тільки для того, щоб скляне весілля вже відмітити швидше. Що ти виглядаєш, як інтернет проводити будеш сьогодні?
Я є інтернет. О!
Вітаємо.
Добрий день.
Хлопці, привіт. Давайте знайомитись.
Аміль.
Сергій.
Василь.
Це ще Сергій.
Це чемодан із анаконди.
Все ще Василь.
Справжній.
Справжній, можете один раз потрогати. Все, досить.
Один. Все, домовились. Я директор фіксованого бізнесу і простими словами пояснити. Так?
Не, не последня
Краще, краще так.
Трошечки.
людина тут.
Ну, можна і так сказати, але це про домашній інтернет і це про Kyivstar ті ві.
Ну, стало дійсно простіше.
Тепер.
Як ви знаєте, ворог продовжує атакувати наші електростанції, і досить часто українці бувають без зв'язку і без домашнього інтернету. Відповідно, ваша сьогоднішня задача буде стосуватися цього, як зробити домашній інтернет енергостійким.
Угу.
Прошу.
Супер. Туди?
Так, все вірно.
А, добре.
Все правильно, прямо?
Угу.
Сюди, так?
Так, все вірно, прошу, відкривайте.
Тепер.
А це що, що там? Там щось серйозне? Чи що?
Там дуже серйозно. Ви готові?
<laughs> Я тоді давай краще.
Давай.
Три.
Ти відкриваєш.
Ти заходиш.
Я заходжу.
А, ого.
Ого.
Ага, супер. Все, я зрозумів. Ага.
Е, ні, ні, я минулого разу довше працював. Давай я сюди.
Та чого?
Ну це справедливо, я більше працював минулого разу. Давай, давай.
Ну ладно, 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 окей. Я трошки не поняв, як це нам допоможе провести інтернет.
Це, це класна робота, мене влаштовує все, в принципі.
<laughs> Це так він проводиться?
А як ноги включить?
Так, цю я вже зламав, я йду на наступну.
Слухай, ну сьогоднішнє завдання мені більше подобається.
Гарно масажую.
Та, та. О.
Ну що, хлопці, я думаю, ви зрозуміли, що це невеличкий жарт. Давайте я вам
А.
Жарт?
розкажу. Ну, так, це трошки жарт.
Дай.
Насправді, те, що я говорю, це дуже важлива місія, дуже важливе завдання.
Ага.
Це останній будинок в Україні, де ви поставите акумулятори нового покоління, які дозволять українцям бути на зв'язку з домашнім інтернетом від Kyivstar, навіть коли немає світла.
Круто.
Задача відповідальна, збираємось, наші інженери вже чекають.
Так, ми десь через сім годин будемо.
А чого?
А угадай, чого?
Основне ми взяли, можемо йти, хай забирає.
Все, хлопці, успіхів.
Відстаньте!
А, ви з нами не йдете?
Ні, вас чекають інженери вже в автомобілі.
Відстаньте!
Тягнуть? Це безпечно?
Тяніть, ви за руки, ви за руки, я...
Я застряну.
Обережно.
Дуже дивні і змішані відчуття в такий важливий момент.
Да.
О!
Так.
Все, хлопці, успіхів, потім розкажете, як все завершилось.
Все, йдемо, ми вам потім докладемо.
Ви займіть, будь ласка, чергу, щоб я повернувся теж.
Домовились.
О, come on, baby.
О-хо-хо-хо!
Мені здається, що я знімаюсь тут, в цьому проєкті, тільки щоб на цій машині їздити.
А це наші? А ось і наші сидять.
Вітаю.
Добрий день.
Привіт, хлопці. Вітаю.
Аміль.
Вітаю.
Роман.
Василь.
Аміль. Це чемодан зі
Саша. Роман.
Василь, дуже приємно.
шкіри анаконди.
Oh my God.
Можете потрогати.
Можна торкнутися?
Один раз.
Один раз, тільки один раз.
Oh my God. Файний.
Все, досить.
Угу.
Хорошого потрошку.
Ну що, поїхали?
Погнали?
Let's go. Ти назад, по привичці.
О, ні, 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 ні. Тепер я сюди сідаю спереді, бо не може людина з таким солідним чемоданом сидіти ззаді. Так що ти тепер будеш.
Вибачаюсь. По-любому в чемодані аналізи носить.
Так, якщо ви не знали, то все розпочинається з базової станції.
Та як не знали?
Ми її минулого разу ремонтували.
Ми на днях, да, ремонтували, я там сам ці плати
Ну.
Так.
вставляв туди. Може, я його так пальцем? Ні, воно, я не знаю. Є якісь лайфхаки?
Є якийсь лайфхак. В цьому ладошка хоп.
А, так його треба ламати, так і сказав би.
Ні, ні, не ламай. Да. А я на вишку сам ліз, і там такий вітер
Ого.
Ні, ну це ти давай не це вже.
був. Ну, ну ні, ну він ж не знає, тому що.
Вася, як ти?
Не питай.
Нормально.
Базова станція – це взагалі ґрунт, основа, фундамент усього зв'язку.
Угу.
Не тільки мобільного.
Базова станція — це база.
Це база.
Так, це база. Не тільки мобільного зв'язку, а й інтернету. І нам пощастило, що ми в Київстарі вміємо боротися з блекаутами, і тому наші базові станції працюють навіть коли немає світла.
Mm. Ну, звучить дуже серйозно. Дуже.
Сьогодні ви будете як нашими колегами, і ми будемо з вами разом резервувати будинок, щоб там теж працював інтернет.
Резервувати, типу, як столик в ресторані.
Типу, це наш будинок, через десять років заселимося, так?
Зарезервувати. А, Так. Хорошо, оце ти кажеш, резервний, резервний. Це, ну, допустим, це зрозуміло. А при чому взагалі тут інтернет?
Так.
От інтернет взагалі при чому до резервного живлення?
Е... Все, все, все нормально. Я попереджаю, Саня, Рома, він трошки психує сьогодні, от, він на нервах дуже, так що ви...
Угу.
Нам ще й пропуск не дають.
Це чисто, він, це не до вас претензія, це просто сьогодні такий день у нього.
Гаразд.
Чемодан, всі діла, тому...
Ну як це до чого інтернет? Хлопці, з базової станції, хоч воно все і починається, але ж воно кудись повинно все йти. І воно йде саме у будівлі нашим мешканцям. І інтернет існує, багато видів існує, але саме ми будемо працювати з двома: з F T T B мережею та з PON.
Яка яка спон?
PON, G PON, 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 так.
А, джпон. Джпон.
Джипон.
А,
Єбі-пі-пі. Джипон.
І пі пі пі, джбон. Да, ми все пам'ятаємо.
Єбі-пі-пі.
якщо брати F T T B мережу, то з базової станції виходить оптоволокно, і воно йде у великий будинок.
Угу.
І там вже воно заходить в обладнання наше, а до квартири абонента йде віта пара. Але якщо ми беремо PON, то там вже оптоволокно, ну,
Джипон.
Джпон.
PON.
Ну, вже якщо...
Джипон.
Є G PON, є X PON, тому краще PON. А, і там вже оптоволокно йде з базової станції саме напряму, прямо у квартиру звичайним людям і дає інтернет.
Ну, ми будемо ставити що?
А ми будемо працювати з F T T B мережею, і щоб її за-, зарезервувати, ми будемо ставити акумулятор додатковий саме на ящик, який стоїть в, в будівлі.
В F T T B. Угу.
Все побачите наглядно, як це працює. Також у нас є програма Бонус Плюс. Нам треба відновити одне волокно там, щоб все дуже гарно працювало.
Ромчик, ти що мовчиш?
А що вам ще сказати? Тут нічого й додати.
Ти, це серйозний взагалі проект. Ти не думай, якщо Вася прийшов без чемодана, що це не серйозний проект. Це серйозний проект.
Да.
Давай.
Ну, у нього в чемодані маленький чемодан для мене.
Ще один чемодан.
Да, да. Якщо ти хочеш теж чемодан, в моєму чемодані, який в його чемодані, теж є маленький чемодан.
Ще. Ти, тут просто так тобі не вийде відсидіти втихаря.
Да, да.
Тут треба працювати. Ми люди серйозні.
Взагалі, це київстаровський авто караоке. Так що вибирай пісню, яку ти хочеш співати прямо зараз. Погнали. Три, два, один. Валька.
Валька! Зробив кофе.
Накалати макофе. Я бачу, ладно, ви не знаєте слів. Ти теж мовчиш, хоч би ти свої.
Я теж не знаю слів.
Оце в нас контрасти.
Ага.
То ми в полі, то в бетонних джунглях.
Да. Ну тут хоча б, може, кофійочка нам зробить хтось, як не в полі.
Вигружайте, пацани.
Хлопці, що ви стоїте?
Що таке?
Ходімо, допоможете нам.
Ходімо, ходімо.
А, і ці мужики такі самі. Коротше, мені здається, що Київстар уже зрозумів, що ми не просто запрошені гості, а наймані працівники. І ми вже прям працюємо.
Я це візьму.
Тримай.
Давайте швидше, пацани, швидше.
Ну що, хлопці, ділимось по групам.
А.
Василь з Романом йдуть наверх, міняють акумулятор, а ми, Аміль, йдемо в підвал.
Плюс. О!
Підвал?
Так.
Так.
Давай, давай.
Підвал так в підвал.
Давай, черепашка ніндзя, привіт. Сплінтеру скажи, що він мені торчить за піцу.
Є.
Бери, погнали.
Бери теж.
Ви можете з нами хоч десь не ходити. Далі ми самі. Все.
Готово.
Слухай, поки там хлопці міняють акумулятори, у нас з тобою буде інша задача. Саме з цього починається інтернет в цьому будинку. І по нашим системам моніторингу ми побачили, що рівень сигналу, ну, такий собі. Тому нам треба буде переварити патчкорди.
Що?
Ну, патчкорд – це от іде оптика, і кінцева точка називається патчкорд.
Переварити патчкорд, тобто волокно, воно що, їстівне? Бо якщо щось їстівне є, то його краще сюди покласти. І ще такий момент. Ви там нам в машині втирали, що інтернет починається з базової станції. Ну, ми в підвалі, яка базова станція?
Ходімо, покажу.
Це тут десь?
Да?
Це залишать?
Так, так, залишай.
А криси, може, якісь?
Ну, чемоданчик можете з'їсти, якщо кожа натуральна.
Там кожа анаконди. Слухай, ти хоч не маньячина якийсь там. Бо диви, в мене ж перцовий балончик є.
Базова станція знаходиться десь там у полі, оптоволокно заходить через кабельну каналізацію саме сюди. Ось дивись, бірочка. І саме так заходить воно у кожний будинок. Ну, ходімо.
Слухай, ну ми то поняли, куди ті провода йдуть, а куди ми опять йдемо? Я взагалі ділова людина, знаєш, в мене кожна секунда розписана.
Ах, ну, так.
А, сюди знов.
Перед тим, як почати, звісно, техніка безпеки. Крис не годувати, пальці в розетку не сувати і над головою дивитися, щоб голову собі не пробити.
Така техніка безпеки мені подобається.
Все, добре. Давай тоді відкриваємо ящик, зараз буду все показувати, що треба робити.
Тут уже хоч без Face ай ді відкривається.
Ну, звісно. Ось, о, дивись.
Ого.
Ну, ось дивись. Ось так виглядає патчкорд. А ось так виглядає оптоволокно. І саме його ми будемо переварювати.
Тримай.
Так. Тепер я розповім тобі про техніку безпеки.
Угу.
Взагалі, без мого відома просто нічого не чіпай, і все в нас буде добре.
Добре.
Але потрібно вимкнути завжди автомат, щоб не вдарило током, і дивитися під ноги. Зараз ми заберемо звідси старий акумулятор. Тримай.
Ага.
Тепер ми будемо встановлювати новий акумулятор.
Угу.
Тримай, це літій-ферумний акумулятор.
Угу. Окей,
Він вже набагато більший, ніж той, який ми демонтували. Він тримає до дванадцяти годин, а не чотири години. І саме його нам потрібно встановити сюди, щоб запитати комутатор, і тут працював інтернет без світла.
Угу. Угу.
Технологію F T T B.
F T T B.
Так.
Не F T T C, F T T B.
Ні, F T T B.
Плюс.
Fiber to the building.
А, Fire to the building.
Yep.
Там є вогонь, типу Fire in the building.
Fiber, fiber.
А, Fiber.
Кабель.
Правильно Viber говорити. Ви щось взагалі, звісно, там в Київстарі все попутали.
Дивись, тобі потрібно, там є два дроти.
Угу.
Чорний та червоний.
Угу.
Підключити чорний до чорного.
То любов, червоний, то журба. А, ні, навпаки.
Так.
Да, окей.
Так, ось так, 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 так.
Угу. Блін, у нас е, є історія цікава з блекаутами, тому що в мене, е, коли вимикалося світло в будинку, я прям виходжу на вулицю, і там така жіночка, і вона каже: а ви взагалі-то знаєте, що світла немає? І я кажу, взагалі-то да, типу, росіяни. Ось, і вона така: ні, може ви не помітили, а у нас є кафе там е, знизу. І як тільки у них там така коробка здорова, як тільки коробка ця починає жужжати, зразу всього під'їзду хлоп і нема світла. Я кажу, та ні, це типу навпаки, це світла немає, вони включають коробку, щоб вниз було. І вона така, да-да-да-да-да, і пішла. Спиною прям пішла. І сміялась дуже сильно. І курила при цьому.
О.
Так, все сюди засовувати.
Так.
У жовтні двадцять другого року Росія нанесла перші ракетні і шахедні удари по енергетичній інфраструктурі України. Вся країна фактично занурилася в темряву, не виключаючи і телеком-мережі. Стандартний backup time на е, сайтах був дві години. На сьогодні ми інвестували в енергонезалежність більше трьох мільярдів гривень. Замінено вже більше двохсот тисяч акумуляторних батарей. Якщо зараз будуть блекаути, наша мережа може витримати до десяти годин, а двадцять п'ять відсотків мережі буде тримати три дні, сім днів і навіть більше, тому що вони працюють від генераторів.
Ось патчкорд, в якому те саме оптоволокно. Нам його треба зачистити.
А це що? Йод?
Це спирт.
Спирт?
Угу.
Я якраз трошки замерз.
Бачиш, трохи тоньше став.
Угу.
Це він зачищений вже в нас. Тепер нам його треба відрізати, щоб в нас був рівний кінець. Для цього...
А що ножицьками нельзя відрізати?
Та ні, ти що? Це так не робиться. Беремо, вставляємо саме сюди.
Ну слухай, це вже ювелірна робота якась.
Ну, майже. Закріплюємо, зачиняємо. Чик. Так.
Все?
Так, воно майже не змінилось, але...
Хочеться процитувати класиків. Технологія.
Да, технологія. І беремо інший кінець оптоволокна.
І його це треба спаяти, так?
Так, його ми зараз також зачистимо.
Це вийшло вже, так?
Чик. Так. Беремо зігріваючий також елемент, як ти кажеш. Нам треба трошки його зачистити. Протираємо від зайвого. Я даю тобі ось це та інший кінець.
Угу.
Тобі треба відкрити ось ці два елементи і покласти його рівно.
Угу.
Так, зачиняємо і включаємо наш.
І воно само його зварює, так?
Так, майже як кастрюля.
Ну це в оптоволоконному світі це як мультиварка, так?
Ну, щось типу того.
І що довго воно варить? А, тут показується навіть.
Звісно, воно буде показувати. Нажимай зелену кнопочку.
Це вони, це один, це другий, да?
Угу. Ну і так як ми погано його вклали, воно не працює. Тому треба ще разочок. Оп.
Так, а ну кажи, тільки чесно, ти погано поклав чи я?
Та, мабуть, оба. Ага, зламалось воно.
Ти, получається, диви, в мене все чітко.
Угу. Робимо ще разочок.
Я вже свою поклав, диви, закрив. Слухай, а паяльником таке нельзя зробити?
Ну, якщо ти ювелір, то можливо зробиш. Ну, зачиняй.
Закриваю?
Так. Натискай кнопочку.
О, це вже воно спаює його?
Так, успішно.
Все зварило?
Так.
А, успішно, клас. Дивіться. Технологія. І як тепер його просто діставати звідти?
Так, обережно, дуже обережно підіймаємо кришечку та дістаємо.
Вау.
Тепер це одне ціле.
Клас. І що тепер його куди?
Тепер будемо все збирати обратно.
А, туди тепер, так?
Угу.
Все?
Ні, тепер потрібно перевірити, що воно працює. Ми можемо вимкнути автомат.
Ага. Можна?
Вимикай. Так, вимикай, вимикай.
Прям так. І це зараз всюди потухне світло?
Так. Е, ні, тільки тут потухне. Клац. Так, і тепер, якщо ти бачиш і зверху горять лампочки, тоді все працює. Якщо не горять, тоді не працює.
Так. Я навіть знаю азбуку Морзе, вони мігають і тільки що сказали дякую, дякую, дуже нам подобається.
Ну все, тоді все супер.
Нам подобається акумулятор, е, літієвий, Ті Ті Пі Пі Пі. Це все?
Так, тримай кришку, але не забувай, що це дуже дороге обладнання.
А, закрити. Угу.
Київстар дуже багато грошей вкладає в це.
Тисяча гривень десь?
Та більше. Набагато більше.
Та ви вже в кришку десь десяточку вклали.
Є.
Як воно захищено, крім замка?
В нас встановлені там датчики, і коли ти його відкрив, на Київстар вже прийшло повідомлення, що ящик відкритий.
А, ви не хочете сюди динамік, щоб там ти тільки закриваєш, він такий, що ти думаєш, ми не знаємо, що ти воруєш. Ігор, і записати на всі імена. Ігор, Наташа, Серега, Костя.
Вверх ногами. Ми можемо подумати над цією пропозицією, може і зробимо так.
Все це я собі, тому що ми тут, знаєш, ти тут стільки наговорив, ми тобі вже не довіряємо. Я пішов. Дуже дякую.
Все.
Ти тут все збереш, так? Да? Так, зберу. Доброго дня. Не заважаю. Ні, ні, абсолютно. Ми там поміняли батарею, Київстар працює хорошо.
Мережа «Домашній інтернет» від Київстар резервується вже вдруге. Вперше це було рішення з джерелами безперебійного живлення. Зараз це нове і сучасне рішення за допомогою літій-ферумфосфатних батарей. Це рішення про дванадцять годин доступності інтернету, фіксованого у вас вдома, при блекаутах. Ці батареї будуть перезаряджатися за три години, тож це якісне рішення. Вам лише потрібно підживити свій роутер до павербенка або підключити дріт напряму до ноутбука. Все решта зробив Київстар. Ви можете жити, навчатися, радіти, дивитися ютубчик і насолоджуватися життям навіть у разі настання блекаутів. Стійкість мережі залежить не тільки від того, що знаходиться у вас в будинку, але й від транспортної мережі компанії. І тут можу впевнено сказати, що ми зробили висновки із попередніх блекаутів і якісно підготували свою транспортну мережу.
Давай тепер все будемо вкладати. Дуже обережно, щоб нічого не зламати.
Ага.
Чікс.
А вам прям так от кажуть, що по інструктажу казати чікс, да? Без цього чіксу воно не працює.
Звісно, без цього не працює взагалі ніяк. Вкладаємо обережненько. Так.
Ну, ви так о, запхнуть називаєте вкладаємо, я поняв.
Ну, так. А ось те, що ми зробили. Давай тепер будемо поміряти рівень сигналу. Потримай.
Ніфіга собі у вас мобілка, це на роботі видають?
Та-та. Підключаємось до наших технологій.
Це якийсь перехідник, типу?
Так. Відкривай кришечку. Чик. Пазиком вставляй.
Угу. Є.
І включай. Натискай кнопку.
Це ж тримать?
Тримай її, тримай її. Так.
Є.
Все, ось так.
Що за цифри?
Цифри, які показують, що є сигнал, і у нас все добре.
Ага, все працює. Зробив сам, ну, допомогли трошки, ну і сам в основному це зробив. Не дякуйте, у кого там зверху буде сьогодні інтернет і ютубчик буде. Не дякуйте. Вони навіть не знають, що це я їм зробив. Ну ладно. Але така моя доля. Доля майстра. Ніхто не знає, хто це робить, хто дарує їм інтернет. Я можу, ну, мені не треба розголос, я по-тихому свою справу роблю.
Скромність – це твоє.
Так, а що?
Ну що ж, Вставляємо. Все, на все готово.
Ми в Київстарі також тестуємо альтернативні джерела живлення для нашого обладнання. Це сонячні панелі та вітряки. Також підтримуємо ці рішення генераторами, тому що сонце вночі не світить, як ми знаємо. <laughs> І іноді навіть вітер не дує. Тому е, генератор як запасний варіант. Такі рішення тестуються в Одеській, Житомирській, Черкаській областях, деяких інших також. Після успішних тестів будемо масштабувати.
Але на хвилинку тільки.
Да, будь ласка.
Можна. Отак. На базу це.
Забирай, бо мені дуже лячно його тримати.
Ну що, хлопці, дуже вам дякуємо за поміч. Це був дуже значний вклад в нашу резервацію.
Завжди, будь ласка.
Да, Роман, Саша, нам честь було працювати з вами. Це я правильно розумію. Це був останній будинок у світі, який без інтернету, і зараз він з інтернетом. Завдяки ось мені, Амілю, ну і ви там теж трошки.
Не зовсім так. Це означає те, що відтепер мешканці цього будинку у разі блекаутів зможуть користуватись інтернетом від Київстар.
О, ні, ну це круто теж.
Почекай. Це виходить у разі вимкнення світла, всі люди будуть злі, заходять в чат у вайбері будинку і просто писати всім, де світло, коли світло. І ми причетні до цього тепер.
Давайте відмінимо і...
Можна переграти, будь ласка.
Да, краще... Лади, я погнав, ще поїсти треба. Давай, до зустрічі.
А я зі своїм хожу, я завжди енергонезалежний.
Нормально. Ти енергонезалежний, як цей будинок. А?
От ти жук, як підвів.
Да. А ви е, дивіться наступний випуск, там буде прям хорошо. А в цьому випуску він закінчиться тим, що я вкраду лаваш.
Нічого, він все одно чотири роки вже в мене тут в чемодані лежав. Наступний випуск будемо з лікарні починати, як я його буду провідувати. Пока.
Давайте другу тоді.
Це Аміль.
В окулярах можна?
Ні, не можна.